Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Ірина, доброго ранку.
Вітаю.
От хочеться запитати вас, наскільки цей закон, він полегшить все ж таки життя нашим військовим і саме у аспекті документації, яка, як завжди, є слабкою ланкою в оформленні всіх відпусток і лікарняних для військовослужбовців?
Вітаю, шановні українці. Так, на цьому тижні Верховна Рада України прийняла важливі законопроекти на підтримку військовослужбовців, а саме щодо додаткової винагороди та оформлення відпусток. Даний законопроект передбачає, що щорічну відпустку у розмірі 30 днів зможуть оформити абсолютно всі військовослужбовці. Також прийняті законопроекти, які полегшать отримання документів, отримання статусів учасника бойових дій, отримати висновок лікувальної комісії. Зрозуміло, що ці законопроекти і ці рішення ще не вступили в дію, і тобто на регіональних рівнях потрібно буде контролювати, як ці послуги надаються військовослужбовцям.
А хто має це контролювати? І скільки часу, ви думаєте, потрібно для того, щоб система запрацювала по-новому?
Контролювати повинні абсолютно всі. В першу чергу потрібно спілкуватися з нашими захисниками та захисницями, спілкуватися з їхніми родинами, допомагати, тому що насправді в нас дуже багато сьогодні військовослужбовців, які отримали поранення, яким необхідні документи. І тому я думаю, що це як і військові адміністрації, як Департамент охорони здоров'я військових адміністрацій регіональних, народні депутати, засоби масової інформації, громадськість.
Гаразд.
Потрібно звертатися.
А скільки часу, на вашу думку, потрібно для того, щоб система запрацювала по-новому?
Я думаю, що все ж таки потрібно розуміти, що працюють люди, і люди повинні нести свою відповідальність. Я дуже сподіваюся, що протягом місяця ця система запрацює і військовослужбовці будуть отримувати абсолютно всі послуги, зможуть абсолютно легко отримати певні документи і запрацює найближчим часом ця система.
Добре, пані Ірино, а куди звертатися військовослужбовцям, якщо протягом найближчого часу, чи, скажімо, більше ніж через місяць, не працюватиме? Ну, тобто, все одно, ви слушно зазначили, це все виконують люди, можливо, десь якийсь ТЦК працюватиме не зовсім так, некоректно, чи, можливо, не так, як відповідає новим нормам. До кого можуть звертатися? Куди скаржитись, якщо буде на що?
Якщо військовослужбовці не можуть отримати висновок лікувальної комісії або отримати документи для оформлення інвалідності, в першу чергу потрібно звертатися у своїх регіонах, у департаменти охорони здоров'я військових адміністрацій. Також можна звертатися, я думаю, що до військової прокуратури. Але якщо не можуть військовослужбовці оформити певні статуси, то потрібно звертатися до Департамента соціальної політики військових адміністрацій. Також при всіх військових адміністраціях працюють управління ветеранів, які і мають повноваження саме допомагати родинам військовослужбовців у різних проблемах, тобто управління ветерани військових адміністрацій.
Зрозуміло. Пані Ірино, дякуємо за роз'яснення. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту.